Так, головне не допустити помилок. Не впасти. Ось, чуть не впали ми зі цього більярдного столу. Це була фатальна помилка, мабуть. Нас могли б обігнати. Але ми йдемо цей без помилок. Це дуже добре. Так, їдемо далі, рухаємося. Ось з'їзд. І перша наша помилка, бачите? Ми так з'їхали. Не потрапили ми на карту. Ну нічого, рухаємося далі. Так, ось наш суперник, наскільки ми від нього відірвалися, але він останній, четвертий, невідомо де другий і третій. Тому нам не потрібно робити помилок, а рухатись далі до самого фінішу без помилок. Фініш вже недалеко. І так, ми пройшли вже цю трасу шосту. Так, чудово.